Вітаю на Першому Подільському. Прямим трансляціям парламенту бути. За проголосували нардепи. Хмельничанина судитимуть за зберігання дитячої порнографії. Жителі області сплатили майже два з половиною мільярди гривень військового збору. Впродовж п'яти хвилин про це та інше розповім детальніше. Внаслідок російських атак одинадцять жителів Донеччини загинули та ще шістнадцятеро постраждали. третього вересня поліція зафіксувала дві тисячі чотириста два ворожих удари по лінії фронту та житловому сектору. По Костянтинівці росіяни вдарили бомбою КАБ двісті п'ятдесят, дронами артилерії, вбили дев'ятьох людей, ще сімох поранили. У Сіверську окупанти поцілили еф пі ві-дроном по цивільному авто, загинула людина, ще двох травмовано. Внаслідок ворожого обстрілу загинула людина і у селі Каленики. Пошкоджено автомобіль. У Дружківці поранено сімох мирних мешканців. Руйнувань зазнали багатоквартирні будинки, заклади освіти, магазин, кав'ярні, об'єкти інфраструктури, гаражі та автівки. Крім того, сьогодні вночі Росія обстріляла Слов'янськ, Лиман, Зелене та Іверське Краматорського району. Руйнувань зазнали дві багатоповерхівки, а також шість приватних будинків, гараж і підприємство. До Києва приїхали міністерка оборони Нової Зеландії Джудіт Колінс та головнокомандувач Збройних сил маршал авіації Тоні Девіс. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль та глава ем зе ес Андрій Сибіга. А з делегацією обговорили потреби армії та співпрацю у сфері оборони, зокрема виробництво морських дронів. Міністр українського відомства запропонував Новій Зеландії взяти участь у фінансуванні програм реабілітації звільнених з полону українських військових та цивільних. Також йшлося й про безпекову угоду, участь у коаліції охочих та гуманітарні проєкти. Верховна Рада України проголосувала за відновлення прямих трансляцій парламенту. Рішення підтримали двісті шістдесят шість депутатів. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Транслюватимуть засідання із середини вересня. Скорботна звістка сколихнула Шепетівську громаду. тридцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року зупинилося серце захисника, старшого лейтенанта Михайла Васильовича Почапського, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, начальника групи, начальника зв'язку та кібербезпеки військової частини. У Шепетівській міській раді повідомляють, що захисник відійшов у вічність раптово, залишивши по собі слід світлої пам'яті, доброти та відданості військовій справі. Він чесно і сумлінно ніс службу, стояв на варті зв'язку та безпеки, наближаючи нашу перемогу. Прощання із воїном відбудеться завтра у Шепетівці. Щире співчуття рідним, вічна слава та шана захиснику.
На Хмельниччині судитимуть чоловіка за зберігання дитячої порнографії. Слідством встановлено, що двадцятишестирічний хмельничанин через мобільний телефон отримав доступ до файлів із забороненим контентом, що за своїм змістом відноситься саме до дитячої порнографії. Молодик зберігав, перепрошую, їх у пам'яті свого пристрою. За інформацією обласної прокуратури, йому загрожує покарання у виді пробаційного нагляду або ж обмеження волі на п'ять років, або ув'язнення від двох до шести років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до трьох років. Жителі Хмельниччини сплатили майже два з половиною мільярди гривень військового збору. Про це повідомили в Головному управлінні Державної податкової служби області. Таку суму перерахували із початку року до державного бюджету. Вона перевищує показник дві тисячі двадцять четвертого року на один мільярд сімсот мільйонів гривень. У податковій відзначають, що це свідчить і про підвищення рівня відповідальності бізнесу у підтримці обороноздатності країни і дякують за своєчасну сплату податків. У Хмельницькому стартує четверта хвиля молодіжної програми «Урбан руху» у міста є я. У міській раді запрошують долучитися підлітки віком від тринадцяти до сімнадцяти років, які прагнуть змінити своє місто на краще завдяки соціальним та урбаністичним проєктам. З вересня по листопад відбуватимуться щотижневі зустрічі із експертами. Учасники матимуть можливість створити власний проєкт із менторською підтримкою, а також презентувати ідею на всеукраїнському форумі та отримати фінансування. Деталі та посилання на реєстрацію на сайті Хмельницької міської ради. Довіряємо лише перевіреним новинам, дбаємо про інформаційну гігієну та підтримуємо українське військо. Побачимось незабаром.